Вітаю! Сьогодні я роблю розпаковку нових надходжень рослин, не дивлячись, що кінець жовтня. І в цьому мені допоможе мій чоловік. Гарно упаковано. Так, це в нас абелія Little Lady. Ой, красунечка, ой, красунечка. Далі. Це в нас абелія Калейдоскоп. Красуня. Я замовила дві абелії Little Lady, дві Калейдоскоп. Так. О, яка краса. Так, і залишилась у мене ще гаултерія Big Berry. Так, подивимося, що це за чудо приїхало таке. Красуня гаултерія. Я дуже задоволена рослинками, які отримала. Вони всі чарівні. В наступному відео покажу, як я їх пересаджую.